Шановні колеги, Український медіа-центр реформ розпочинає сьогодні роботу свою. У нас вона сьогодні в такому досить незвичному форматі. Тарас Качка наразі знаходиться в Дніпропетровську, де обговорює з тамтешньою бізнес-спільнотою процес євроінтеграції, а також шляхи виходу на європейські ринки. Тарасе, ти мене чуєш?
Так, доброго дня, вітаю, колеги.
А, а, доброго дня. То скажи, як а, а, тамтешні бізнесмени, що вони думають про євроінтеграцію, як вони сприймають реформи, а, чи допомагають вони їм на цьому шляху?
Ну, це не перший раз, коли ми в Дніпропетровську говоримо про вихід на ринки Європейського Союзу, і що завжди було приємно, що дискусія була прагматичною і орієнтованою на конкретні проблеми. І з огляду на те, що реформи в Україні – це, з нашої точки зору, досить практична робота, то і говоримо ми про практичні зміни, які відбулися з перевірками в податках тощо. І, відповідно, це цілком нормальна і серйозна розмова людей, які очікують нормальних умов роботи, а не якоїсь манни небесної. У зв'язку з цим ми очікуємо на досить плодотворну роботу протягом цього дня.
А, дякую. А щодо а, реформ поточного тижня, що, на твій погляд, є суттєвим, в чому ми просунулися, то я прошу підвести деякий, ну, певний підсумок роботи цього тижня щодо реформ.
Я думаю, що головна, головна новина цього тижня була і залишається це початок досить відкритої і передбачуваної роботи Антимонопольного комітету України. Цього тижня Антимонопольний комітет України засідав в повністю новому складі державних уповноважених і прийняв фактично історичні рішення щодо публікації своїх рішень, щодо ухвалення методології визначення штрафів, а також щодо амністії по відношенню до раніше здійснених концентрацій, які підлягали контролю з боку Антимонопольного комітету України. Рішення, що в індивідуальних справах, які Антимонопольний комітет прийняв на цьому тижні, вже можна почитати на веб-сторінці Антимонопольного комітету. Ці, ці процедурні рішення, про які ми досить довго говорили в Українському медіа-центрі реформ, про які говорили багато активістів, бізнес, народні депутати, ці рішення фактично були, очікувалися від бізнесу, від міжнародної спільноти вже багато-багато років, і були зареєстровані відповідні законопроекти у Верховній Раді України. І що тішить, що, що Антимонопольний комітет України почав здійснювати, почав застосовувати ці ідеї, ці, ці підходи, не чекаючи схвалення законів, які, очевидно, будуть остаточно схвалені, і вже починає показувати нову якість роботи. Це те, чого чекають від усіх реформ, коли, коли є не лише схвалення нових норм, а й нова робота відповідно до, до нових підходів. Тому будемо чекати, що Антимонопольний комітет України і далі показуватиме такий проєвропейський цивілізований підхід до захисту економічної конкуренції. Голова антимонопольного комітету говорив про те, що почалося дослідження енергетичного ринку. Я думаю, що в рамках цього дослідження ми зможемо відчути, наскільки в цілому змінилася культура роботи антимонопольного комітету. Інший, ін, інше важливе питання – це питання видатків державного бюджету. На цьому тижні Кабінет міністрів України на своєму традиційному засіданні в середу схвалив три постанови, які фактично визначають новий підхід до визначення тих державних інвестицій, які фінансуються з державного бюджету України. Державну частина видатків державного бюджету завжди передбачає якісь капітальні вкладення, і це питання ефективності цих державних вкладень завжди була предметом дискусій. В, навесні цього року уряд подав відповідні зміни до Бюджетного кодексу України про те, яким чином визначаються ці інвестиції. І зараз на засіданні цього, цьому останньому засіданні Кабінету міністрів в цю середу було схвалено три постанови, які визначають порядок визначення цих інвестиційних проєктів. Міжвідомчу комісію було створено. Таким чином, вже починаючи з дві тисячі шістнадцятого року, ця частина видатків державного бюджету буде здійснюватись більш ефективно. Іншим, іншим проєктом, який реалізується Міністерством економіки, це є посилення ефективності державних закупівель. І попри те, що минулої п'ятниці Верховна Рада не змогла схвалити законопроект двадцять вісімдесят сім А, в Міністерство економіки дуже активно популяризує систему Прозоро електронних закупівель для допорогових величин, тобто це закупівлі до ста тисяч гривень. І до цієї системи долучилися фактично всі міністерства, відомства, дуже багато державних підприємств. І на цьому тижні місто Київ долучилося теж до застосування цієї установи, тобто ця, ця система вже починає діяти і на рівні місцевого самоврядування. Майже одностайно Київрада прийняла рішення про перехід до застосування цієї, цієї системи. Дуже важливим, дуже, дуже, дуже важливо, що реформа відбувається, знову ж таки, на, на, не лише на рівні законів, а й на рівні таких рішень відомчого характеру. Цього року, цього тижня Міністерство фінансів України схвалило наказ номер шістсот п'ятдесят один, яким об'єднало два, два коди бюджетної класифікації по податку на прибуток щодо авансових платежів на податок на прибуток і на дивіденди. Це технічне рішення є, увінчало досить довгу дискусію і досить кропітку роботу між Державною фіскальною службою, Міністерством фінансів України і бізнесом щодо врегулювання проблеми, яку на законодавчому рівні вже було врегульовано взимку, коли був реформований в Податковому кодексі України податок на прибуток, але накопичились фактичні проблеми, щодо які за дві тисячі тринадцятий — дві тисячі чотирнадцятий роки, і цей наказ дозволяє фактично зарахувати ті авансові платежі на податок на дивіденди у сплату податок на прибуток. Ця проблема за своєю важливістю є не меншою, ніж відшкодування податку на додану вартість, і тому для ділової спільноти це дуже важливий, важливий знак, що для уряду на рівні податків важливий не лише загальна система, а й практичне вирішення тих проблем, які накопичилися в системі. Говорячи про податки, слід згадати про законопроект, який ми не охоплювали в своїх дайджестах, але який був схвалений теж на минулому тижні Верховною Радою. Це законопроект двадцять нуль п'ять, який на рівні процедур застосовує нові підходи до адміністрування у системі податків, які істотно полегшує роботу для платників податків. Будемо сподіватися, що президент його підпише і, не чекаючи повномасштабної податкової реформи, яка очікується восени, вже платники податків зможуть набагато простіше спілкуватися з органами Державної фіскальної, фіскальної служби. В цілому слід зазначити, що на цьому тижні відбулося засідання Національної ради реформ, і під час розгляду всіх пунктів порядку денного постійно наголошувалось на тому, що пріоритетом номер один в багатьох, для багатьох реформ секторальних і в цілому є реформа податкової системи. І очевидно, що вже в вересні місяці це, ця реформа буде однією з найголовніших для, на порядку денному Верховної Ради. І дуже тішить, що Міністерство фінансів проводить обговорення цієї реформи і підготовку в досить інклюзивний спосіб, тобто залучаючи всі без винятку індустрії чи громадські ініціативи, про що на цьому тижні нам розповідала заступник міністра фінансів Олена Макеєва. З таких новин, які не є до певної міри реформаторськими, але які є, які є індикаторами правильного ходу подій, є новини на фронті макрофінансової стабілізації. Цього тижня в Європейський Союз перерахував шістсот мільйонів євро макрофінансової допомоги України. Також відбулися технічні рішення у співпраці з Міжнародним валютним фондом. Іде технічна підготовка до прийняття рішення про виділення нового траншу допомоги з боку Міжнародного валютного фонду. Також Україна продовжує обслуговувати свій державний борг за євробондами. Всі ці три новини, попри те, що є дуже технічними, насправді означають, що кредитори України, системні кредитори України, Європейський Союз, Міжнародний валютний фонд позитивно оцінюють хід реформ в Україні, особливо в частині стабілізації оздоровлення державних фінансів. Також сьогодні Верхня палата австрійського парламенту завершила ратифікацію угоди про асоціацію між Україною і Європейським Союзом. Це зараз залишився лише підпис президента, це є формальна, формальна ознака. Австрія досить довго, на відміну від інших держав-членів Європейського Союзу, працювала над ратифікацією. І е, ця новина є дуже гарною тим, що фактично ця безпрецедентна швидкість ратифікації угоди про асоціацію з Україною триває, і цілком можливо, що ми за фактично рік після підписання угоди зможемо отримати ратифікацію всіх держав-членів Європейського Союзу, що є, можливо, одним з найшвидших процесів в Європейському Союзі. І з першого січня дві тисячі шістнадцятого року угода запрацює не лише там в тимчасовому форматі, а і в повноцінному юридичному, в повну юридичну силу, що зніме усі питання щодо обсягу її застосування і щодо можливості і обов'язку її використання як головного дороговказу реформ. Тому ця новина є теж досить, досить конструктивною. І підсумовуючи, хотів зазначити, згадати ще раз про засідання Національної ради реформ, де говорилося про хід реформ, про те, що насправді співпраця уряду і парламенту є досить ефективною. Голова Верховної Ради зазначив, що парламент схвалив, схвалив двісті п'ятдесят чотири закони з моменту виборів восени, що є досить безпрецедентною кількістю нормативних актів, схвалених парламентом. А поряд з цим і президент, і парламент, і міністри наголошували на тому, що потрібно інтенсифікувати роботу, і, зокрема, ще до початку осінньої сесії існує потреба схва-, схва-, прийняття рішень щодо державного закону про державну службу, оскільки реформа державного управління є пріоритетом номер один для не лише в, в усіх реформах без винятку, а і головним, одним з головних елементів, який дозволить реалізувати децентралізаційні проекти в країні, а також, знову ж таки, належним чином імплементувати угоду про асоціацію, про що говорилося. Тобто законопроект двадцять чотири дев'яносто є одним з головних пріоритетних, про що ми дуже досить детально говорили під час наших брифінгів. Також питання, яке привертає увагу, це завершення чи продовження реформи державних закупівель, законопроект двадцять вісімдесят сім А, про який ми неодноразово говорили вже і сьогодні, є в полі зору і депутатів, і уряду, і законопроекти щодо реформування охорони здоров'я, про які ми говорили на цьому тижні, теж всі наголошували на тому, що було би доцільно до початку роботи над бюджетом, над податковою реформою схвалити, схвалити ці закони. Таким чином, думаю, що загальний темп реформ може бути швидким, але кожного тижня ми маємо досить непоганий набір гарних новин, які насправді говорять про те, що увага до реформ в Україні є досить великою, і орган, і наша влада намагається якось цю увагу реалізовувати і попит на реформи задовільняти. Дякую за увагу.
Тарасе, дуже дякую. Ми очікуємо на твоє повернення до Києва і говоритимемо про реформу. Я хочу нагадати, що наступне засідання Нацради реформ буде двадцять сьомого серпня, і нас очікує у всіх розуміннях спекотне літо, бо відбувається робота над податковою реформою, і сподіваюся, що це буде в фокусі нашої уваги. Тож дякую, шановні колеги, а з понеділка Український медіа-центр реформ продовжить свою роботу в традиційному режимі. Дякую.
Дякую вам, до побачення.